В світі існує багато парадоксів – наукових, морфологічних і навіть парадоксів на відео, багато з яких не піддаються жодній логіці, і розгадати їх секрет зможе, мабуть, тільки геній. Не забуваємо поставити лайк і поїхали! Цей парадокс зможе повторити кожен бажаючий в себе дома. Потрібно тільки знайти ось такий малюнок, роздрукувати його і зробити всі наступні дії. На картинці зображено 12 футболістів. Перерахуйте їх кількість, повинно бути 12. Далі потрібно поміняти місцями верхню половину і перераховуємо футболістів знов. Їх уже 13. Як таке може бути? Оце і парадокс. Найуважніші здогадаються, у чому ж тут справа. Відомо, що за законом фізики вода не може текти вверх, але відома літографія Ешера підштовхнула цього хлопця на створення просторової ілюзії, і він хоче запевнити нас, що вода тече вверх. Особливо розповідати тут нема про що, дивіться самі. І справді, вода тече вверх, і більше того, течія зациклюється. Кілька років назад в соціальній мережі ВКонтакті існувала гра з безкінечною шоколадкою. Треба було її правильно розрізати, потім правильно перекласти кусочки, і в підсумку один залишається зайвим, а шоколадка залишається цілою. Загалом це просто ілюзія. Насправді шоколадка стає меншою, але інший винахідник все-таки створив безкінечну шоколадку. В чому її секрет, невідомо. Дивіться уважно, може ви вирішите її секрет чи парадокс. Парадокс нашого світу часто спростовують закони гравітації. Не може камінь котитись вверх. Але цей майстер своєї справи зміг зробити конструкцію, яка заставляє кульки котитися вверх. Як він це зробив, залишається загадкою, і у вас є шанс розгадати її. Дракон Гарднера або дракон Джері Андруса, який весь час дивиться на спостерігача, один із найвідоміших оптичних парадоксів. Щоб досягнути максимального ефекту, потрібно розмістити дракона так, щоб джерело світла було внизу, закрити одне око на відстані 1-2 метри і, рухаючись, дивитися на дракона. Хто б міг подумати, що й на камеру ефект буде подібний. Ще раз повторюю, це просто картонний дракон, який слідкує за тобою. Став лайк, якщо хоча б один раз вийшло здивувати тебе. І таких відео буде більше.